Аби відзначити 10 авторів найкращих листів своїм одноліткам з міста побратима Слов'янська і вручити листи відповіді від них гімназійцям, а ще привітати одне одного зі святом усіх закоханих Днем Святого Валентина, учні, вчителі міської гімназії, батьки і спонсори свята зібралися разом на пришкільному майданчику. Вступне слово було надане директорці Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Ользі Терещук, яка від щирого серця побажала присутнім.
Я хочу, щоб ваші серця й надалі були відкриті для всіх людей, щоб ви мали співчуття і несли добро у світ.
Власне, написати листи школярам НВК номер 1 міста Слов'янська гімназійцям запропонував власник Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олег Головійчук. Він навіть взявся власноруч передати листи адресатам. Він же під час нещодавної поїздки до Слов'янська забрав листи відповіді і привіз до Коростеня. Найкращі з написаних учнями гімназії листів визначалися учнівською радою. Президент школи зазначила, що вона особисто і усі члени учнівської ради перечитали кожного листа і вибрали найцікавіше за змістом.
Звичайно, були різні листи. Писали всі кожен клас гімназії, однак не на кожен прийшли відповіді. В основному діти розповідали про своє життя, розповідали про свою сім'ю, про своє захоплення, досягнення в навчанні також. Однак були також різні листи. Наприклад, одна дівчинка з 4 класу написала про наше рідне місто Коростень, про наш парк, описала дуже багато пам'ятників. Це, звичайно, нас вразило. Звичайно, були люди, які писали про нашу школу загалом. Також було дуже цікаво це читати. Неймовірно приємно було отримати відповіді на ці листи, адже діти також клали душу в них, і відбирати, і перечитувати, і потім вручати це, звичайно, було дуже чудово і дуже прекрасно. Тому,
А як ти думаєш, взагалі з такого листування зав'яжеться якась певна дружба?
звичайно, наприклад, моєму брату, який навчається в 4 класі, надійшов лист від одного хлопця, також який навчається в 4 класі. Він залишив свої дані, і вчора ми якраз знайшли його, і вони дуже гарно поспілкувалися. Звичайно, я вважаю, що це все-таки нам потрібно це розвивати, і ми потрібно, щоб щось змінювалося в цій країні.
Цікавими за змістом були і подарунки переможцям, різноманітні ігри, спортивне знаряддя, зокрема футбольні м'ячі, що дарували чомусь саме дівчатам. Пояснив цей, так би мовити, казус Олег Головійчук, зазначивши, що напередодні 8 березня в місті відбудеться чемпіонат з футболу серед жіночих команд і побажав перемоги саме гімназійцям, а м'ячі допоможуть їм тренуватися. Солодкі сюрпризи з нагоди свята і листи від однолітків зі Слов'янська віддали представникам усіх класів. Від імені учнів гімназії святковий торт подарували і вчителям.
Окремі подарунки від спонсора отримали діти Сергія Романчука, колишнього учня міської гімназії, який загинув в АТО, і на честь якого біля центрального входу міської гімназії відкрита меморіальна дошка. Також свої нагороди, дипломи і відзнаки отримали переможці різноманітних конкурсів, як міського, так обласного і навіть державного значення.